Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон оприлюднив мирний план, який може покласти край війні на правильних умовах і для України, і для Заходу. Про це він написав у своїй авторській колонці для британського видання Daily Mail. Я зацитую, що він каже: «Я вірю, що Трамп може покласти війні край на правильних умовах для України і для Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити». На думку Джонсона, є кілька кроків, які потрібно здійснити для того, щоб війна закінчилася. Перший крок – це зміцнення руки Заходу і зміцнення України. Він вважає, що Борис Джонсон, що кандидат у президенти США Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно – припинити бюрократичну тяганину і зволікання, дати українцям необхідні дозволи, а потім, коли Путін знову буде відкинутий назад, він міг би запропонувати угоду. Джонсон при цьому підкреслив, що Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували вторгненню в 22-му році, тобто до 24 лютого 2022 року. А щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю у Європейському Союзі і НАТО, і абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Британський політик також підкреслив, що українці мають понад мільйон людей зі зброєю, вже добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Коли війна закінчиться, немає жодної причини, чому б українським військам не замінити частину із 70 тисяч американських військових, які все ще перебувають у Європі. За словами Джонсона, це дозволило би Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців робити більше для власної оборони, що є однією із його ключових ідей. Із його мається на увазі із ключових ідей Дональда Трампа. Він також висловив думку, що російський диктатор Владимир Путін зможе заявити, що так звана спеціальна військова операція, тобто вторгнення, як це називають росіяни, була успішною і що йому вдалося денацифікувати Україну. Для російськомовних можуть бути передбачені особливі заходи захисту. Перш за все, з Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером країн Великої Вісімки і навіть Північно-Атлантичного альянсу. Але, як каже Джонсон, є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця, як каже Джонсон. Якби Трамп був у Білому домі, я не думаю, що Путін був би настільки безрозсудним і злочинним, щоб вторгнутися в Україну. Ніколи не забувайте, що саме Трамп, а не Обама або Байден, надав українцям протитанкові комплекси «Джавелін», які мали вирішальне значення у битві за Київ у 22-му році. Трамп уже має досвід рішучого військового втручання в інтересах української демократії.
Якщо і коли він повернеться до влади наприкінці цього року, у Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, але й провести світ вперед. Дональд Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки для Америки і світу. З іншого боку, як каже Борис Джонсон, перемога України за умови правильного використання може прокласти шлях, як це не парадоксально, до нових і набагато кращих відносин із Росією. Це було би великою перемогою для Америки і для всього світу. Цікава, насправді, теза і думка Бориса Джонсона, хоча одразу відчувається оцей присмак, що він зустрівся з Дональдом Трампом, увійшов в його вплив. Це з одного боку, бо з іншого є чимало, до речі, міжнародних оглядачів, в тому числі й тих, яких ми включаємо до себе в ефіри. Ми обов'язково цю тему ще обговоримо, які говорять про те, що насправді Борис Джонсон має схожі погляди до Дональда Трампа, просто він не такий радикальний у своїх висловлюваннях. І от те, що він написав, це якраз таки от ті ж самі його погляди, просто висловлені у більш, скажімо так, легкій формі. Давайте закріпимо, бо 4 є ключових пункти із цього величезного плану, який написав у своїй колонці для Daily Mail Борис Джонсон. Отож, перше і найголовніше, Захід має дозволити Україні бити ATACMS та Storm Shadow по аеродромах на території Росії. Борис Джонсон цього прямо не сказав, але говорив про зняття всіх обмежень. Ключових обмежень у нас зараз тільки два. Це не бити по території Російської Федерації, по військових цілях на території Російської Федерації, ну і заборона використання на далекобійне озброєння. З'єднуємо це докупи і отримуємо оцей перший пункт. Друге, окупанти мають відступити до кордонів 24 лютого 2022 року, а підконтрольні Києву території визнаються вільними із перспективою швидкого вступу до Європейського Союзу і НАТО. Третє, після закінчення війни частина української армії має дислокуватися у Європі. Таким чином Сполучені Штати зможуть заощадити кошти, а Україна таким чином може продемонструвати, що віддає борг у вигляді охорони європейських кордонів. Ну і четверте. Останнє і ключове, Росія має оголосити, що СВО так звана закінчена. Відповідно, це робиться для населення Російської Федерації, щоб не здіймати там якоїсь бучі. А Україна ж вводить до російськомовних на своїй території особливі правила захисту. З цим незрозуміло як і незрозуміло чому. Але, зрештою, це поки що погляд Бориса Джонсона, і це поки що всього лише план, який незрозуміло, чи втілиться взагалі у життя.